Виконуємо номер 696 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Значення однієї з двох обернено пропорційних величин зменшилось 5 разів. Як змінилося значення другої величини? Зі зменшенням значення однієї з обернено пропорційних величин у кілька разів значення другої величини збільшується у таку саму кількість разів. Отже, значення другої із двох обернено пропорційних величин збільшиться 5 разів. Записуємо висновок. Значення другої величини з двох обернено пропорційних величин збільшиться в 5 разів. Ми дали відповідь на питання, як змінилося значення другої величини, якщо значення однієї з двох обернено пропорційних величин зменшилося в 5 разів. Номер 696 виконано.